Наступна головоломка. Отже, у нас є вираз три мінус три дорівнює мінус три. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб наше рівняння було рівним. Це досить-досить простенька задачка, з якою справляються як діти, так і дорослі. Це звичайна математична головоломка, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наш вираз був вірним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди, і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми подивимось, шість мінус три буде три, три дорівнює три. Задачку вирішено, головоломка вирішена.